Друзі, обід. дванадцята година. Ось таке небо затягнуте хмарами. Щойно пройшов дощ. Зараз в режимі онлайн подивимося, все ж таки, чи підтверджується припущення, що дане розміщення панелей генерує більше в пасмурну погоду.
Вже в таку пасмурну погоду дивимося, байпас вімкнений, <clears throat> сто вісімдесят вольт, цифри незмінні. Далі дев'ять ампер, дев'ять і шість, дев'ять і сім. Друзі, генерація один і вісім кіловати. На таку пасмурну погоду після дощику на дванадцяту годину це чудовий результат. Тобто розміщення два поля панелей, два поля по шість панелей, південь, південний схід, які з'єднані послідовно по шість панелей і потім ці два поля в паралель, дають, як на мене, досить, досить таки гарний показник по генерації. Що у нас з навантаженням? два і три кіловати. Тобто майже, майже, майже наше споживання ми генеруємо. Чудовий, чудовий результат.